Всім привіт!
Всім привіт! І ми знову у Єті Хаус.
І сьогодні у нас чекає що? Майстер-клас з розпису наших горняточок, тарілочок, а також глиняного посуду. Ось можете зацінити, скільки тут чудових робіт.
А вже штучне.
Це все робили люди. Я так розумію, що це грибочок. Ось це підсвітничок ничок з
Вона
Це ніби твої.
тризубом.
Ніби твої. Це не мої.
Покажіть, де гел.
Ні-ні-ні, у нас листочок, мав бути.
А
Ну вот уже.
Дивіться, всяких різних класних робіт, дуже-дуже багато.
скажіть, де гел? А де наші? А де наші?
Отож ми, а наші чекають нас там. Отож ми поспішаємо на розпис, а ви слідкуйте за нами.
Это
Ось, дівчаточка наші вже перевдягнулися в робочу форму. Дівчатка, покажіться. Дивіться, в яких вони класних фартушках робочих. І зараз ми займемося роботою.
тетя, тетя.
Будемо розписувати ось тако.
Значить, я тобі найбільше а ти просто подарую, то зроби його.
Ось такі чудесні роботи. Beauty House.
Таке от.
Так, а в наших дівчат суперечність, бо вони не знають, як розфарбовувати свої роботи.
Я тобі. А я вже знаю. Я знаю. Я знаю.
Так?
А я не знаю. У мене трохи легенька робота, дівчат трохи легенька. Ні, у мене, мене дуже.
Мені корівка вже не подобається. Таке.
Ні, я, е, у мене взагалі-то квадратна тарілка.
О. <laughs> Ось такі прекрасні речі можна створити своїми руками у Yeti House.
Якщо в мене будуть іще другі.
Куди вас і запрошуємо. Не страшно. Happy J. Ага. Всі розфарбовують. Добре, тільки ручками не тиво. Руцями не чіпай. М. І як, дівчата, вам розфарбовується? Роз... Ага. Твоє горняточко. Бейбі Єремія там чудить над своїм сердечком. Ну що, дівчата, по майстер-класу?
Так.
Розпис зробили?
Так, мені сподобалося, як я зробила.
І як вам, до речі?
Мені дуже сподобалося. Мені теж.
Мені теж.
Так. Ну що ж, ми потім покажемо вам кінцевий результат. А якщо вам подобається гончарство, створювати красу, так, розпис робити, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і всім па-па!